Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку про великі права маленької дитини. Весела пісенька дзвіночка нагадала про урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Ми помандруємо світ чудовий, що природою звуть, та лиш кмітливість і увагу з собою взяти не забудь. Отже, починаємо з вами, як завжди, з погоди. Яка в нас зараз пора року? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке число? Ой, вибачте, жовтень. Число у нас третє. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Добре. Пригадаємо, які права та обов'язки мають діти, навіщо нам знати свої права та обов'язки, чим права відрізняються від обов'язків, в якому дописанні прописано права дітей. Життя кожного громадянина держави визначається законами та правами, а громадянство передбачає неухильне дотримання прав громадян України та виконання ними своїх обов'язків. Повага до прав і свобод інших людей допомагає нам усім почуватися захищеними. Права людини тісно пов'язані з її потребами. Отже, встановимо з вами відповідність між потребами та правами людини. Бути громадянином своєї країни – це в нас право на громадянство. Мати родину, одружитись, створити сім'ю в дорослому віці. Право чоловіків і жінок, які досягли шлюбного віку, брати шлюб та створювати сім'ю. Заробляти гроші, обираючи роботу за бажанням. Право на працю, на вільний вибір в професії. Щасливе життя дітей залежить не тільки від родини, але й від того, як дорослі та держава піклуються про них. Закони, що ухвалює держава, мають охороняти дітей. ООН, Організація Об'єднаних Націй, у загальній декларації прав людини проголосила, що діти мають право на особливий захист, піклування і допомогу. Права дітей зафіксовано Конвенцією ООН про права дитини. Наприклад, у нас є ім'я, яке ніхто в нас не може забрати. Ми маємо право на те, щоб наші батьки виховували нас та дбали про наш розвиток. Ми маємо право відвідувати школу та навчатися. Права, відповідні правила та відповідальність за дотримання їх пов'язані між собою. Наприклад, право почуватися безпечно у школі, правило не бігати, не кричати, не сваритися. Відповідальність, щоб бути в безпеці, потрібно дотримуватись правил. Отже, проаналізуйте ситуацію та встановіть, чи були порушення права людини в таких випадках. Батьки заборонили Лесі після закінчення школи вступати до вищого навчального закладу, який вона обрала. Так, було порушення. Четвертокласник Тарас питає дозволу своїх батьків, щоб запросити однокласників додому. Ні. Люди на інвалідних візках не можуть відвідувати театр, оскільки біля входу в театр відсутній пандус. Так, порушення.
Пам'ятайте, якщо порушуються ваші права, ви можете звернутися до батьків або дорослих, яким ви довіряєте, до вчителів, психологів та адміністрації вашої школи. Також самостійно звернутися до поліції, на Національну дитячу гарячу лінію, до інших служб у справах дітей. Дитина має право звернутися за захистом своїх прав та інтересів безпосередньо до суду, якщо вона досягла 14 років. І бачимо Національна гаряча лінія. Як це жити гідно? Що ж таке людська гідність? Гідність – це усвідомлення людини своєї цінності як особистості, тобто самоповага. Гідність є одним з ключових понять Конституції України. У ній, зокрема, визнана однією з найвищих соціальних цінностей. Задекларовано, що всі люди є вільні, рівні своїй гідності та правах, що кожен має право на повагу до його гідності. 21 листопада ми щороку відзначаємо День гідності та свободи на знак утвердження в Україні ідеалів свободи та демократії. Розгляньте, що відчувають люди, чим їх почуття відрізняються. Тут бачимо у нас обмеження, людина з інвалідністю не може потрапити, а тут навпаки навіть гойдалки створені для людей з особливими потребами. Тут бачимо обшук, відповідно, під час посадки на літак, а тут бачимо, хлопці забрали і його порушуються права його речі. Отже, всі ми різні, але рівні, незалежності від віку, зросту, статури, шкіри, поглядів. Всі ми з вами різні, але маємо рівні права. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 26. Нам потрібно поставити галочку. Що ж визначає Конституція України? Обов'язки стосовно інших людей, права громадян України, права та обов'язки громадян стосовно себе, держави та інших людей, правила поведінки в школі. Третій. Так, позначте, які права має доросла людина на працю, на охорону природи, на захист гідності, на освіту, на працю, на захист гідності. Чи погоджуєшся ти з твердженням? Права дитини так або ні. Жити самостійно? Ні. Отримувати освіту? Так. Самостійно мандрувати? Ні. Отримувати медичні послуги? Так. Змінювати місце проживання? Якщо з батьками, то так. Самостійно – ні. Далі, п'яте завдання. Позначте правильну відповідь. Батьки або опікуни повинні піклуватися про дитину, тому що держава контролює це, це їхній обов'язок, діти ще не працюють. Це їхній обов'язок. Що не є документом про права дитини? Конвенція про права дитини, День гідності та свободи, Конституція України. День гідності та свободи. Що не належить до основних обов'язків дітей? З повагою ставитись до інших, дотримуватись правил дорожнього руху, брати участь у гуртковій роботі, у творчих конкурсах. Оце не основний обов'язок, але це ваше право.
Шосте завдання. Оберіть та позначте галочку свою відповідь. Дитина, дорослі, разом. Хто ухвалює рішення, які речі одягнути до школи? Так, діти. Чи може ви залишитися самі вдома? Разом. Чи можна лягати спати опівночі? Теж разом. Чи не можна не відвідувати школу? Разом. Яку спортивну секцію відвідувати? Ви. Чи купувати мобільний телефон? Разом. Яку книжку читати? Ви. З якими дітьми товаришувати? Ви обираєте. Отже, установіть відповідність між потребами та правами людини. Відчувати захищеність і свободу. Так, це в нас свобода від дискримінації, щоб нас не порівнювали, ні від чого не відсторонювали. Обирати собі місце для подорожування та мандрування країною світом. Право вільно пересуватися, обирати собі місце проживання в межах держави, відвідувати з родиною храм, право на свободу думки, совісті та віросповідання. Отже, чи можна відібрати людину будь-яке право? Ні. Що ви дізнались про права дітей, яких сфер життя вони стосуються? Чому особливо важливо захищати права дітей? Які права для учнів найважливіше? Навіщо знати шкільні правила? Який досвід застосування прав ви мали? В основі всіх прав людини лежить людська гідність і рівність. Права однакові для всіх людей в усьому світі. Усі права важливі. Діти мають право на піклування та захист. Їхні права захищає важливий міжнародний документ Конвенція ООН про права дитини. Відстоюючи власні права, не порушуйте прав інших. І у різних країнах світу 1 червня відзначався День захисту дітей або День дітей. Зараз він у нас перенісся на осінь. В Україні щороку цього дня святкували Міжнародний день. Отже, я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.